Чи справді сіль є головним винуватцем високого тиску? А що, як я скажу тобі, що проблема не в солі? Сіль є жертвою на місці злочину, який спричиняють цукор, стрес і інсулін. Давай перестанемо звинувачувати того, кого не слід. У цьому відео я розберу, чому твоє тіло потребує солі, особливо якщо ти дотримуєшся низьковуглеводного, кето або карнівор стилю харчування, і чому обмеження солі насправді може шкодити твоєму здоров'ю, а не покращувати його. І що насправді є причиною високого тиску. Тож дивись до кінця, пошли відео людині, яка має проблеми з тиском, ну і, звісно, постав лайк для мене і для алгоритму YouTube, щоб правдива і наукова інформація заповнювала інтернет-простір, а не страшилки лікарів, які останні дослідження на цю тему читали ще в минулому столітті. Тож почнемо. В одному з моїх відео я сказала, що треба пити зранку воду з сіллю для запуску метаболізму. І ой, мамо рідна, скільки коментарів посипалося на кшталт «це пряма дорога до гіпертонії» або мій найулюбленіший «ми що тобі кобили, щоб стільки солі пити?» <laughs> Давай запам'ятаємо одне. Високий тиск – це не про сіль. Причина у тому, що інсулін узяв контроль над системою. Тож чи потрібно тобі обмежувати сіль? Не все так просто. Сіль не джерело проблеми. Вона лише віддзеркалює глибші збої, які відбуваються всередині. Я знаю, ти, мабуть, чуєш різні поради, одні від свого лікаря, інші з основних заголовків новин. Це тому, що більшість лікарів читають дослідження, які зосереджені на ліках, а не на метаболічних причинах проблем. Вони просто не знайомі з новим дослідженням, наприклад, із дослідженням 2023 року, яке було опубліковано в журналі Annals of Family Medicine, яке порівнювало низьковуглеводну кетогенну дієту з дієтою DASH у дорослих із надмірною вагою або ожирінням, гіпертонією та переддіабетом або цукровим діабетом другого типу. Це дослідження рідко обговорюють у традиційній медицині. Я не краща і не розумніша за інших лікарів, просто я навчалася функціональній медицині. Вона навчила мене не просто шукати, що призначати, а запитувати, чому це відбувається. І зараз я хочу поговорити про сіль із наукової точки зору, як вона насправді працює в нашому тілі. Сіль – це не просто приправа, це регулятор трафіку для майже кожної клітини твого тіла. Ось що вона насправді робить. По-перше, натрій бере участь у клітинному зволоженні та підтримці електролітного балансу. Але що це означає на практиці? Кожна клітина твого тіла від м'язових до нервових повинна передавати електричні сигнали. Це потрібно для руху, для мислення, навіть для серцебиття. Натрій разом із калієм регулюють ці сигнали через так званий натрій-калієвий насос. Цей насос – маленький білковий механізм на поверхні клітини, який буквально працює безупинно, перекидаючи натрій із клітини назовні, а калій усередину. Саме завдяки цьому створюється різниця електричних зарядів, яка дозволяє клітині спілкуватися з іншими клітинами та реагувати на сигнали організму.
Якщо натрію недостатньо, ця різниця зарядів слабшає. Клітини починають працювати повільніше, поживні речовини вже не можуть ефективно проникати всередину, а відходи виходити. У результаті клітини буквально глушать свої сигнали. Саме тому нестача натрію викликає втому, затуманення свідомості і навіть відчуття зневоднення, хоча ти можеш пити достатньо води. І це не перебільшення. Є дослідження, які показують, що натрій регулює не тільки електричну активність клітин, а й здатність клітини утримувати воду. Саме натрій допомагає утримувати воду всередині клітини, а не просто в міжклітинному просторі. Коли солі бракує, вода буквально витікає з клітини у міжклітинний простір. І хоча організм технічно не є зневодненим, клітини залишаються сухими. Це стан, який в медицині називають внутрішньоклітинне зневоднення. Особливо це важливо на кето чи низьковуглеводному харчуванні. Коли рівень інсуліну знижується, нирки починають активно виводити натрій разом із водою. Це називається натуральний діурез. Саме тому багато хто на початку кето відчуває втому і запаморочення. Це не просто відмова від вуглеводів, це втрата натрію та внутрішньоклітинної води. До речі, цікаво, у дослідженні 2017 року в Palmer and Craig було показано, що натрій не лише регулює гідрацію клітин, а й впливає на функцію мітохондрій, енергетичних станцій клітини. Якщо натрію бракує, мітохондрії працюють менш ефективно і клітина отримує менше енергії. Це ще одна причина, чому дефіцит солі викликає втому. Тому, коли ти чуєш поради різко обмежити сіль, важливо пам'ятати, сіль – це не просто приправа, це те, що підтримує життя кожної твоєї клітини. По-друге, натрій відіграє ключову роль у регуляції кров'яного тиску. Це той момент, де зазвичай виникає найбільше міфів і плутанини. Як це натрій допомагає тиску, якщо всі кажуть його обмежувати, подумаєш ти. Але правда в тому, що натрій не є ворогом, він регулятор. У здорової людини, яка має стабільний рівень інсуліну, нирки здатні самостійно виводити надлишок натрію. Це природний механізм, який підтримує стабільний тиск без будь-яких дієт чи препаратів. Організм тонко відчуває, коли натрію достатньо, і виводить надлишок разом із сечею. Але коли рівень інсуліну постійно підвищений, наприклад, через регулярне споживання цукру, надмірну вагу, хронічний стрес або інсулінорезистентність, усе змінюється. Під впливом інсуліну нирки отримують сигнал утримувати натрій. Цей механізм еволюційно закладений для виживання. У станах, коли тіло сприймає надмірне енергетичне навантаження або стрес, воно прагне зберігати воду і натрій для підтримки об'єму крові. Це допомагало нашим предкам вижити під час тривалого стресу чи нестачі води. У дослідженні, опублікованому в Hypertension Research за 2014 рік, було показано, що у людей із підвищеним інсуліном нирки отримують більше натрію, навіть якщо споживання солі є низьким.
Це явище називається сольова чутливість. Але важливо, сама сіль не є причиною підвищеного тиску, вона лише реакція тіла на глибшу метаболічну проблему. У дослідженнях також було показано, що приблизно 75% людей із високим тиском мають приховану або явну інсулінорезистентність. Тобто проблема не в солі, проблема в тому, що підвищений інсулін змушує тіло утримувати натрій, а разом із ним і воду. У результаті зростає об'єм крові, що підвищує тиск. Це метаболічна дисфункція, а не просто дія натрію. На дієтах із низьким вмістом вуглеводів, коли рівень інсуліну падає, нирки більше не отримують сигнал затримувати натрій, вони починають активно його виводити. Саме тому багато людей на кето чи карніворі помічають, що тиск нормалізується навіть без обмеження солі. І саме тому різке скорочення солі в такому стані може навпаки спричинити занадто низький тиск і симптоми зневоднення. Важливо розуміти, сіль сама по собі не підвищує тиск у здорових людей. Вона може бути маркером того, що з метаболізмом щось не так. І замість того, щоб боротися з сіллю, потрібно усунути справжню причину – стабілізувати рівень інсуліну. По-третє, натрій критично важливий для регуляції гормонів і здатності тіла витримувати стрес. Цей аспект часто ігнорується, хоча саме він пояснює, чому дефіцит солі може викликати не просто дискомфорт, а й серйозні гормональні зрушення. Надниркові залози – це дві маленькі, але надзвичайно важливі залози, що розташовані над нирками. Вони відповідають за вироблення гормонів стресу, включно з альдостероном і кортизолом. Альдостерон допомагає регулювати об'єм крові, затримку натрію і виділення калію, а кортизол, відомий як гормон стресу, активує багато систем для підтримки енергії та кров'яного тиску в стресових ситуаціях. Коли рівень натрію в крові падає надто низько, наприклад, через суворе обмеження солі або надмірне виведення натрію на низьковуглеводному харчуванні, надниркові залози активуються, щоб компенсувати цей дефіцит. Вони починають виробляти більше альдостерону, щоб допомогти тілу утримати залишок натрію. Але підвищення альдостерону не відбувається ізольовано. Воно часто супроводжується збільшенням кортизолу, щоб підтримувати стабільний тиск і рівень глюкози. Це створює додаткове навантаження на систему. Відбувається те, що в функціональній медицині називається гіперактивацією осі HPA або гіпоталамус, гіпофіз, надниркові залози. Тіло перебуває в постійній мобілізації, навіть якщо реально загрози немає. Саме цей процес пояснює, чому люди з дефіцитом натрію часто відчувають втому, що не минає після відпочинку, тривожність або нервозність, легке запаморочення при вставанні, іноді сильне серцебиття або відчуття тремтіння всередині. Наукові дослідження це підтверджують. Наприклад, у роботі за 2021 рік Funder JW Hypertension показало, що низький рівень натрію може активувати секрецію альдостерону навіть при нормальному об'єму крові, що призводить до гормонального дисбалансу і підвищеного рівня кортизолу. А хронічно підвищений кортизол – це вже прямий шлях до виснаження надниркових залоз, підвищеної тривожності, порушень сну та накопичення вісцерального жиру.
Особливо критично це для людей, які вже мають певну слабкість надниркових залоз або порушення регуляції тиску. Для них дефіцит натрію – це не просто дискомфорт, а реальний ризик погіршення стану. Парадоксально, але коли людина різко скорочує споживання солі, намагаючись поліпшити здоров'я, вона може досягти протилежного ефекту, вімкнути хронічну стресову реакцію і підвищити ризик гормональних порушень. По-четверте, натрій критично важливий для травлення та засвоєння поживних речовин. Його роль у цьому процесі часто недооцінюють, хоча вона є фундаментальною. Натрій бере участь у виробленні шлункової кислоти, соляної кислоти. Саме соляна кислота створює в шлунку кисле середовище, необхідне для розщеплення білків і активації ферментів, таких як пепсин, що допомагає перетравлювати їжу. Крім того, кисле середовище знищує більшість бактерій і патогенів, які потрапляють у шлунок разом з їжею. Фізіологічно все виглядає так. Натрій необхідний для транспорту хлорид іонів, які разом із воднем формують соляну кислоту. Якщо натрію замало, цей транспорт сповільнюється і шлунок виробляє менше кислоти. У дослідженні 2012 року Scandinavian Journal of Gastroenterology було показано, що низький рівень шлункової кислоти призводить до поганого засвоєння білків, заліза, кальцію, цинку, магнію і вітамінів, зокрема В12. Це не просто суха статистика. Люди з низьким рівнем соляної кислоти часто скаржаться на здуття, важкість у шлунку, відчуття каменя після їжі та дефіцит заліза і В12, навіть якщо споживають ці нутрієнти у великих кількостях. Є ще один аспект. Якщо шлунок виробляє замало кислоти, нижній стравохідний сфінктер, клапан між шлунком і стравоходом, починає працювати гірше. Це може спричиняти рефлюкс і печію. Парадоксально, саме через нестачу кислоти, а не її надлишок. І ось що цікаво. У людей на кето та низьковуглеводних дієтах, які різко скорочують сіль, гіпохлоргідрія стає досить поширеною. Це пов'язано не лише з дефіцитом натрію, а й з низьким інсуліном, оскільки інсулін також стимулює вироблення шлункової кислоти. Тобто подвійний ефект – менше солі, менше кислоти, гірше засвоєння нутрієнтів. Це пояснює, чому на консультаціях я часто чую: я їм м'ясо, їм стейк, їм печінку, а залізо все одно низьке. Перший крок у таких випадках – перевірити, чи достатньо солі в раціоні і чи немає симптомів гіпохлоргідрії. Недостатньо просто споживати багаті на нутрієнти продукти. Важливо, щоб тіло могло їх засвоїти, а для цього потрібен натрій. Тепер давай розберемося, чому саме високий інсулін змушує організм затримувати натрій і підвищувати тиск. Під дією інсуліну в нирках активуються спеціальні білки – натрій-глюкозні котранспортні білки та натрій-протонні обмінники. Вони відповідають за реабсорбцію натрію назад у кров. Це означає, що навіть якщо натрію в організмі вже достатньо, нирки продовжують його утримувати, тому що інсулін посилює активність цих білків. У результаті зростає об'єм крові і кров'яний тиск підвищується. Чим більше інсуліну, тим активніше нирки отримують натрій. Це природний механізм, який, як я вже згадувала, еволюційно допомагав організму зберігати воду і сіль у періоди харчового стресу або нестачі рідини. Але в сучасному світі, де харчовий стрес – це надлишок калорій і вуглеводів, цей механізм перетворюється на проблему.
Це також пояснює, чому у людей з метаболічним синдромом і діабетом другого типу навіть при низьковуглеводному споживанні солі часто фіксується хронічна затримка натрію та гіпертонія. І ось важливий момент, про який рідко говорять. Інсулін підвищує активність симпатичної нервової системи, тієї самої, яка відповідає за реакцію «бийся або тікай». Це ще більше сприяє затримці натрію та підвищенню тиску. Тому в людей з хронічною інсулінорезистентністю часто спостерігається не лише гіпертонія, а й підвищений пульс і чутливість до стресу. Важливо розуміти, не сіль є першопричиною затримки натрію. Проблема у гормональному сигналі, який змушує нирки неправильно поводитися з сіллю. І допоки цей сигнал не буде виправлено, зниження солі дасть лише тимчасовий ефект. Вирішенням є відновлення нормальної чутливості до інсуліну. І перший крок до цього – зменшення споживання швидких вуглеводів і корекція харчування. Дієта з низьким вмістом солі може допомогти тим, хто їсть багато цукру та перероблених продуктів. Але, як я вже казала, це як накласти пластир на зламану трубу. Це не вирішує основну проблему, лише трохи уповільнює повінь. Але для тебе, якщо ти на кето, карнівор або будь-якому низьковуглеводному підході харчування, де інсулін стабільно низький, обмеження солі може призвести до гіпонатріємії або низького рівня натрію в крові, дисфункції надниркових залоз, зневоднення, м'язових судом, симптомів запаморочення при вставанні, затуманення свідомості та втоми. І найнебезпечніше, це може змусити людей припинити свою низьковуглеводну подорож надто рано, думаючи, що вона не працює для них. Тепер повернемося до того дослідження, яке я згадувала раніше. У 2023 році дослідники порівняли дієту DASH із добре сформульованою кетогенною дієтою. Вгадай, що вони виявили. Кето було вдвічі ефективнішим у зниженні кров'яного тиску, вдвічі ефективнішим для схуднення і втричі кращим для контролю рівня цукру в крові. І все ж більшість лікарів навіть не читали це дослідження. Чому? Тому що наша система побудована навколо пігулок, а не їжі. Тож, якщо ти дивишся це відео, ти вже на крок попереду. Отже, скільки солі потрібно на низьковуглеводному харчуванні? Якщо ти їси мало вуглеводів, більшості людей потрібно від 4 до 6 грамів натрію на день. Це приблизно від 2 до 3 чайних ложок солі, залежно від рівня активності, розміру тіла та того, наскільки ти пітнієш. Отже, додавай сіль до страв і не шкодуй її, пий солоний бульйон або домашні електролітні напої. Додай мінеральну сіль у воду. Вибирай справжню сіль, а не столову, наприклад, рожеву гімалайську або морську. І запам'ятай, якщо ти відчуваєш сильну потребу в солі, це не слабкість, це мудрість. Твоє тіло просить те, що йому потрібно. Тож підсумуємо. Сіль не ворог. Вона є сигналом того, що в організмі може відбуватися щось глибше.
При харчуванні з високим вмістом вуглеводів обмеження солі може мати тимчасовий сенс, але при низькому рівні інсуліну твоєму тілу потрібна сіль для зволоження, гормонального балансу, енергії, регуляції кров'яного тиску, травлення і не тільки. І ті, хто вже перейшов на низьковуглеводне харчування, підтвердять, коли ти вирішуєш метаболічну проблему, не потрібно щодня рахувати міліграми натрію чи боятися кожного кристалика солі. Тіло перестає накопичувати зайве і знову вчиться самостійно тримати тиск під контролем. Якщо ти готова нарешті взяти під контроль не симптоми, а причину, я підготувала для тебе гайд із простими кроками, як безпечно перейти на низьковуглеводне харчування. Завантажуй його за посиланням під цим відео і зроби перший крок до справжнього метаболічного здоров'я.